Подіти сміття, це питання в Україні стає дедалі актуальнішим. Та замість того, аби знайти на нього відповідь, чиновники вирішили перетворити на сміттєзвалище ціле село. Вже півроку після трагедії на Грибовицькому сміттєвому полігоні львівські відходи знаходять по всіх областях. Почалося у червні, власне, з Львівської області. Люди п'ють на нирки хворі. робота. Зараз матіка привізу, то від вас дійсно зарубає. У липні сміття незаконно завозили на полігон під Києвом. Жителі Какашіни заблокували в'їзд. У серпні на Буковині. Що за відходи, ми не знаємо. Нас ніхто не поставив до відома, що це під саму хату мене висипали. В жовтні сміття скинули в лісі на Волині. В районі міста села Полки в лісовому масиві також виявили автомобіль, який хотів висипати, не встиг висипати». А в листопаді на Тернопільщині скинуто одну машину з сміттям. Автомобіль на львівських номерах. Та на київщині знайшлися чиновники, що готові перетворити на сміттєзвалище ціле село. Це тихе і затишне село Суснівка під Києвом, звідси до столиці: 80 кілометрів. Лія переїхала сюди три роки тому, шукала тиші, чистого повітря і спокою. Та все це зникло в одну ніч. В Ніч з 26 на 27 листопада завезли на територію ферми Товтальське близько 10 Фур сміття ферма ця знаходиться на вулиці центральній. Як ви розумієте, з назви це справді центр села, де просто небо гніють і тхнуть понад дві сотні тонн небезпечного сміття, і як парить. Все. Парит. і скільки тут. Сміття коло ну, був. Тих, хто, хто був, начебто 460 кубок, 260 тонн. І все це львівське сміття. Місто львівський тонна тридцять сім. Ще ви таких чеків. Багато зараз снігом тут все замоло, але навіть погодні умови не ховають того злочину, який чинено на перед мешканцями цього села. Як ми з'ясували, орендує цю ферму місцевий підприємець Володимир Шумейко. Однак свою причетність до сміття він заперечує і запевняє, це його шукали. Моя вина в тому, що ми поставили. Я дав дозвіл поставити тільки їхні погрузчик, який мав вигружати зерно. Але після того, як ми заключимо договір, договір заключений не був. Це була субота. Ми мали понеділок зустрітися, заключити договір і все обговорити. По поводу вирощування свиней вони хотіли тваринництвом займатися. Причому настільки довірився пан Володимир потенційним розвідникам свиней, що не вагаючись віддав ключі від своєї ферми. А скільки років ви в бізнесі? 20 років в цьому підприємстві. І, і власне ви видали просто ключі. Це сміття вже буду вивозити я. Це я так розумію. Так ви готові це робити? Готові. Готові? Готові. Так. А куди? Ну, на полігони. Заключати договір. Я ще не знаю куди. І коли ви плануєте вирішувати це питання? Завтра вже будемо вирішувати. В ніч вивантаження сміття поліція арештувала трактор, той самий, котрий згадав пан Шумейко. Власники вивантажувача пробували повернути його через суд. Так ми їх і знайшли між власником вказаного майна була укладена усна угода про те, що там буде здійснюватись сортування сміття. Тобто власник був про це повідомлений нашого підприємства. До речі, є договори. Відповідні про прийняття і захоронення відходів, а саме це договори товариства з межа відповідальністю Вагнеріса Хлінки, уклав на договір з приватним акціонером товариства Кіїв Спецтранс на прийняття відходів. А саме 70, 75 тонн у кінці 2016 року. Адвокат надав усі договори суду, але журналістам нічого розповідати не захотів. Я е адвокат найнятий був нещодавно да, вказаної компанії для вказаної саме вказаної з не так розгляду вказного кмопотання слідчого стосовно земельної ділянки достаменно мені невідомо, яке її цільове призначення, де але тепер ми знали назву фірми і спробували її знайти. Та от диво за офіційною адресою цієї компанії ми знайшли лише офіс адвоката, якого зустріли на суді його ім'я і на поштовій скринці. А потім до нас підійшов чоловік, який представився комендантом будівлі. А ви давно тут працюєте? Півтора року. От бачите, ви півтора року а компанія тут мала перебувати з квітня цього. року. Не Може бути такого. Якщо я без, без моєї товідомо. Але я знаю, що такої компанії у нас не числі. А вже за кілька годин після нашого візиту журналісту з топково перезвонив той самий адвокат. Че, уточнете, це ви сьогодні приходили. Так, це ми були. Я хотів, да, хотів урочнити такі. Що щось ще ви хотіли дізнатися, чи я. Ми хотіли поспілкуватися з фірмою, яку ви представляли, а, а, а комендант будинку навіть ніколи і не чув про цю це підприємство. Я сьогодні буквально телефоную директору, скажу, що ви цікавитесь, бажаєте зустрітися. Звісно, ніхто нам так і не протелефонував. Ці незаконні сміттєві гори посеред села поліція виявила і зафіксувала ще наприкінці листопада, але на цьому вирішення проблеми зупинилось. Селян у районній раді заспокоюють, щойно пройде експертиза екологічної служби і рішення суду щодо виявлення незаконного сміттєзвалища. Відходи вивезуть. Та коли це буде, невідомо. Є установи, є процеси, які законодавчі, законні регламент, все інше. Але от по факту ви можете сказати людям, як довго це сміття, цим сміттям вони будуть дихати? Ми зробимо все те, щоб люди дихали їм цим скандатина менше. Ну, дивіться, просто от зараз пройде слідство, ну, пройдуть експертизи, почнуться новорічні свята. Ну, за цей я, же ж, період ніхто я, не буде нічим я займати. Думаю, це буде раніше, відразу, Оду, он, все. Іншими словами, сміття вивозити ніхто не поспішає. Під час зустрічі з жителями села заступник начальника районної поліції розповів дещо цікаве. Ну, я з колегами общався буквально якось в нас, що каже, неділю десь чи за дві неділі до цього. в дим, Теж навалили там сміття, чи що? Ні? Просто возили воду. Жителів села закидали обіцянками, але вирішувати проблему ніхто не поспішає. Хоча часу нема, сміття лежить прямо на землі, його терміново необхідно вивозити. Це сміття вже випаровує. Це буде екологічна катастрофа, тому що ці шкідливі речовини, які є в цьому смітті, вони вже підуть у воду. Подібних колодязів у селі десятки, та вода в них дуже скоро може забруднитися. Я зі Львова стало проблемою не тільки для Соснівки з подібним зіштовхнулись і в інших регіонах країни. Трагедія Грибовицького полігону відкрила очі на проблему, якою чиновники не займалися десятиліттями, а тепер намагаються приховати свою бездіяльність. Одеса – перлина чорного моря, але у спекотний день ніхто навіть не здогадується, в яких зовсім неперлинних водах опиняється це місто під час кожної зливи. Щоразу, як Одеса потерпає від сильного дощу, центр міста починає в буквальному сенсі плавати. Пливуть машини, люди, а з ними і каналізаційні відходи. Фекальні води просто під ногами на руках і одязі. Залповые ливни приводят к переполнению ливневой и фекальной канализации. У нас в Одессе канализация смешана в основном в центральной части города. И при ее переполнении переливные окна срабатывают, и канализация, объединяясь, выбивает по основным магистральным улицам. Наочно це виглядає так. В суху погоду каналізаційні відходи просто витікають по системі доочисних споруд. У дощі вони змішуються з водою з ливневих стоків, та невеликі об'єми сміття, що його несе з собою вода, не заважають впоратися з потоком. При сильній зливі, невеличка кубка сміття перешкоджає вільному плину води та фекальних вод. Тож суміш усього, що потрапило до труб через зливні рішітки, вивертається назовні до вулиць та людей. Здавалося б, дощ пройшов. вода знов повернулася до водостоків, але куди вона подінеться звідти? Наразі система в Одесі створена таким чином, що вся каналізація скидається до Хаджибейського лиману. Та він будь-якої миті може вийти з берегів, затопивши одразу два райони міста: пересип та так званий поселок Котовського. А це майже 300 тисяч населення. Рішить проблему. Недопущение подтопления и затопления центральной части возможно технически. И, конечно же, используя глубоководный выпуск. Потому что, делая одно дело, мы не должны забывать, что сегодня хаджибиевский лиман это замедленная бомба в центре Одессы. Проект глибоководного випуску для Одеси багато страждальний через злочинні та корупційні дії попередньої влади підряднику не надійшли кошти за виконання робіт. Тож проект було призупинено на вже фінальній стадії. Поскольку объект, скажем так, индивидуальный, таких в Украине не строилось, в странах СНГ до нынешнего времени тоже таких проектов не было. Естественно, проект был на острие. То есть его смотрели, проверяли, контролировали, кроме авторского технического надзора, экологические службы, службы санэпидемстанции, технические службы. То есть, в принципе, это был такой объект на слуху». Звісно, настільки масштабне будівництво, ще й за державний кошт, не могло залишитися без охочих до наживи. Тож колишній губернатор Одещини Микола Скорик зробив усе, що підрядник грошей не отримав, не зважаючи на те, що завершення проекту могло врятувати Одесу від екологічної та епідеміологічної катастроф. Зараз Одеса використовує хаджибейський лиман як основний резервуар для скидання стічних вод та каналізаційних відходів. Лиман переповнюється досить швидко, що може призвести до виходу вод за межі його берегів. Тому кожного разу, як навантаження на каналізацію збільшується, відходи скидаються поблизу пляжів. Глибоководний випуск в разі запуску виводив би всі відходи далеко в море, звільнивши і лиман, і пляжі від нечистот. Зараз наскільки близько присходить 300 метрів термо. Мы можем это видеть мало того что в летний период часто наблюдали скопление туристов ловцов на матрасах на лодках на кругах а также ловят рыбу и вот эта вот местность которая сегодня находится ниже уровня хаджибейского лимана ну незначительно выше уровня моря поэтому если что-то происходит то на ну, пусть сюда волна доходит 30 сантиметров здесь. Через те, що проект ніяк не закінчить, всі допоміжні вузли, як, наприклад, ця станція знаходяться хоча й в робочому, але в покинутому стані. Має тем, воно должно охранятися тим, кому оно принадлежит. Они же не должны охранять. Они mm. должны построить. А тот, кто должен эксплуатировать, должен его ну, автологию эксплуатировать. До об'єктів інфраструктури, яка забезпечила би місто новою системою викидання відходів, належить і ця новітня насосна станція. Фірма, що її побудувала та спроектувала, наразі охороняє станцію своїм коштом. Але не працюють, двигуни та решта системи, яка стоїть без експлуатації, поволю перетворюються на Брухт. Останнє місце, де бачили людей відповідальних за завершення проекту глибоководного випуску, бачили саме тут, в Одеській обласній державній адміністрації. Тож саме тут ми спитаємо, що ж буде далі з таким потрібним для Одеси проектом. У державній адміністрації кажуть, проєкт глибоководного випуску дуже важливий для регіона, бо не всі розуміють навіть яку загрозу несе в собі відсутність такого об'єкта. І зараз обласна адміністрація поволі виправляє ситуацію, що сталося з попереднім керівництвом області. Починаються конфлікти саме фінансові, а та сама була історія свого часу зі Скороком, який був губернатором І в 13 2013 році, в грудні, коли держава йому передала кошти для оплати ну, корих, почала адміністрація, вони йому в цей день чи наступний не перерахували ці кошти. І з тих моментів почалися суди, рослася пеня, відсотки. Осадовець згадує, якою трагедією обернулася відсутність нормальних каналізаційних та очисних споруд в Ізмаїлі цього літа. Тоді майже вся країна рятувала тих, хто потерпав від кишкової палички, що раптом опинилися у морі в розпал курортного сезону. Ізмаїл чітко нам показав ситуацію, і ми після того виділили їм всі наші резервні кошти 5 мільйонів гривень на прочистку цих ем, таких об'ємів, та звідки добуваються ці, артезіанські, ці колодязі. Про ту саму історію можна говорити і в затоці, нашу мівці, і в затоці це саме ситуація. Тільки дощ сягне чи вода певних об'ємів і висоти. Можна сказати, що зелє фекаліями в тому. Числі і зато але ситуація із вкраденими колись коштами для підрядника настільки зайшла в логікут, що навіть область не здатна в межах своїх повноважень повністю вирішити це питання. Знаю, що принципове для регіону закінчення цього буквального випуску, але треба розуміти, що тут уже такі особистісні речі і адміністрації, і забудовника та ну і нам треба знати позицію, зокрема і прем'єра по цьому питанні. Що це такий був загальнонаціональний проект такої ж позиції дотримується і влада міста. Бо розуміє, прочистити стару каналізацію та зливні стоки – мало. Що стосується перспективи, нам необхідно працювати в цьому напрямку, і ми працюємо. Але е, щось залежить від нас, а щось, звісно, залежить і від республіканського рівня. Государственного уровня, например, собрать воду, наладить водоотведение возможно, но нам нужен конечный результат, конечная точка. Здається, у такого потрібного Одесі проєкта наразі немає ані ворогів, ані охочих до наживи на масштабному державному замовленні. Пять років назад був реалізований проект глубоководного випуску. потрачено державних средств 500 мільйонів, може більше. примерно така сума. І сьогодні в Одесі, в, Одесі, в морі, 4 4,5 километра труби просто утоплено. Извините, як модно кажуть молодежь говорить, тупо утоплен і не працює. Є задолженность государства, наскільки я знаю, і ще необхідні средства для того, щоб построить все-таки станцію по збору по обробітки тієї води, яку ми збираємо і будемо збрасувати в море. Ба більше, всім конче необхідне завершення будівництва та запуск проєкту. Е, ну, я вважаю, що тільки він і спасе ситуацію. То сьогодні, якщо крайне необхідно, нова система водоотвідення, причому в ближайшу час. Це потрібно було, як говорять у нас в Одесі, ще вчора. Так вже склалося в цій історії, що зараз навіть немає з кого спитати за борги, тож необхідне рішення Києва не стандартне, але раціональне та швидке. Бо система, яка не працює, приходить до неробочого стану. А одесити та численні туристи щороку відвідують пляжі з ризиком небезпечних хвороб, і неймовірно в Києві також обіцяють вирішити питання. Ще один пекельне з боку. Які існував і дійсно, завдяки тому, що був вкрадені кошти, ефективний не закінчення з приводу проекту випуска глибоководного випуску, обов'язково він потрібен для своєсоврядування. Є проблема, ми про неї знаємо. Потрібно її так сказати підготувати як технологічний запит, проектна кошторисна документація. Те, що залежить від нас, ми допоможемо. З моменту голосних заяв минули місяці, і зараз риторика Кабміну щодо проекту, замовником якого була держава, дещо змінилася. Це питання знаходиться в вирішенні місцевих влад. Я ще пам'ятаю, коли був міністром це питання було теж дуже актуальним, в тому числі ми, як уряд, підтримуємо всі інфраструктурні проекти на місцях, але треба розуміти, що на місцях за тих, хто має цю роботу зробити, ми робити і не будемо. Це відповідальність місцевої влади, все те, що потрібно для уряду, ми готові підтримати в будь-якому регіоні, в тому числі і в Одеській області, щодо випуску глибоковод. Має бути лідерство саме місцевих влад такі ось прояви децентралізації, але як бачимо, не всі реформи однаково корисні. І чи може країна сподіватися на потенційних інвесторів, якщо гарантії держави не завжди працюють навіть зі своїми підрядниками? Наразі відповісти на це питання може хіба що рівень вищий за кабінет міністрів, і він лише один. Нове, як завжди, в цей час ви дивитесь рубрику Золотий конверт, в якій ми знаємо глядачів з найкращими корупціонерами нашої країни. Сьогоднішні переможці отримують нашу нагороду за віртуозне виконання головних ролей у кримінальній драмі. Пограбування по-українськи. Золотий конверт дістається подружжю Мухиних. Давайте подивимось їхню історію. Якось міліціонер Олександр Мухін зустрів директора стоматологічної клініки Наталю. Вони подивились в очі одне одному та побачили там жагу до наживи і кримінальний талант. Невдовзі вони одружилися, та стоматологічний бізнес став спільним, але розвивати його чесними способами вони не вміли. Тому запросили до себе на роботу громадянина Лівану Саліма Караме. Салім швидко організував роботу стоматологічної клініки, зробивши ребрендинг та встановивши сучасне обладнання, яке він придбав за свій кошт. Якось Салім захворів та вирішив з'їздити на батьківщину, щоб пройти там курс лікування. Але коли повернувся, то виявив, що його власність присвоїло собі жадібне подружжя Мухіних. Олександр та Наталя заявили Саліму, що це їхнє обладнання, а він шахрай та брехун. Тож пан Караме взяв чеки та документи і пішов до поліції. Але Олександр домовився зі своїми колегами, щоб ті арештували обладнання Саліма та залишили під час судового розгляду у клініці Мухіних. Тож до. Поки мухи не затягують судовий процес. Обладнання приносить грабіжникам медичної техніки надприбутки. Тож за жадібність та кримінальну кмітливість Олександр і Наталя мухіни отримують наш золотий конверт. А ми сподіваємось, що справедливість все ж таки візьме гору. А іноземний гість буде пам'ятати Україну як правову державу.